Всім привіт! Сьогодні поговоримо про надзвичайно важливу тему – вибір автопілота для БПЛА. Якщо ви тільки починаєте занурюватися у світ безпілотників або збираєте свій перший проект, перед вами обов'язково постане питання, яку плату обрати для ArduPilot? Я постараюся об'єктивно відповісти на це питання. На офіційному сайті ArduPilot перераховані десятки сумісних автопілотів, від бюджетних рішень до промислових модулів вартістю у сотню або навіть 1000 доларів. І формально майже кожна з цих плат підійде. Але на практиці уваги заслуговують лише деякі. Саме на них ми сьогодні і зосередимося. Початковий рівень. Почнемо з найпростішого – базових автопілотів. На перший погляд вибір великий. Omnibus, численні F4 клони, плати від Flywoo, TBS, Beta FPV, Foxeer. Але по суті більшість із них – це слабкі рішення. Обмеження по залізу, нестабільність, слабка підтримка з боку спільноти та застарілі компоненти. Єдиний дійсно гідний варіант у цьому ціновому сегменті – це SpeedyBee на процесорі F4 або F7, версії V3, F4, а також SpeedyBee Wing для літаючих крил. Ці автопілоти добре підтримуються ArduPilot, стабільні, доступні за ціною і орієнтовані на новачків. Якщо у вас обмежений бюджет, це оптимальна точка входу. Але важливо розуміти, це базові автопілоти. Так, ви можете на їх основі будувати навіть VTOL, але у них немає дублювання сенсорів, немає шини CAN, і всю периферію доведеться підключати через UART та I2C, що обмежує функціональність і ускладнює масштабування. Середній рівень. Якщо у вас є фінансова можливість, однозначно беріть автопілот середнього рівня, зокрема MatekH743 Wing або Slim. Ці автопілоти покриють практично всі потреби інженера БПЛА на роки вперед. Їхній потенціал величезний. Чому? Бо тут з'являється ключова перевага – підтримка шини SAN, а також збільшений об'єм внутрішньої пам'яті. Це дає змогу використовувати сучасні GPS-модулі, цифрові компаси, датчики повітряної швидкості, телеметрію нового покоління, а також запускати Lua-скрипти для програмування складної логіки місій. Крім того, ці плати мають якісні IMU-сенсори, а в деяких конфігураціях дублювання IMU, що значно підвищує надійність у польоті. Беззаперечний фаворит – Matek. І не просто так. Широка спільнота користувачів, докладна документація, великий вибір сумісної периферії, яка підключається plug and play. У них чудове співвідношення ціни та функціональності, потужний процесор, багато UART, CAN, продумане компонування. Вони підходять як для коптерів, так і для літаків чи VTOL. До цієї категорії можна також віднести деякі версії Pixhawk, як от Pixhawk 4 та 6S, але я б радив саме Matek як сучасніше та універсальніше рішення. Професійний рівень. І нарешті професійний рівень. Це автопілоти, які використовуються в комерційних дронах, агродронах, важливих місіях, де відмова неприпустима. Насамперед це Cube Orange slash Cube Orange Plus, а також CUAV Nora – класичні, перевірені часом рішення. Cube Orange – це справжній еталон у світі ArduPilot. На 90% дронів, які ви бачите в інтернеті, стоїть саме Cube.
Побудований на модульній архітектурі, має 3 IMU, резервне живлення, захист від збоїв, широку підтримку CAN та I2C, а також вбудований ADS-B, що дозволяє виявляти пілотовану авіацію і підвищує безпеку польотів у BVLOS сценаріях за межами прямої видимості. Інший гравець CUAV Nora – надійна індустріальна плата з якісними сенсорами, CAN, резервуванням, RTK підтримкою, наприклад, з HIR 3+, але менш популярна через не найзручніший форм-фактор. Ці автопілоти в 3-5 разів дорожчі за Matek, але й задачі, які вони вирішують, значно складніші. Це стабільна робота в мороз, при вібраціях, на великій висоті, в довгих автономних місіях. Я не буду глибоко заглиблюватись у цю категорію, бо вона занадто складна для новачків. Але якщо у вас є великий бюджет і бажання реалізувати щось надзвичайне, Cube Orange вас не підведе. Cube Orange, Orange Plus – універсальне рішення для майже будь-якого проекту. Від простих маршрутів до повноцінних промислових БПЛА з резервуванням, РТК, скан, HSB і телеметрією. Надійність, підтримка, ресурс – це автопілот, який купується один раз і надовго. Сподіваюся, це відео допомогло вам з вибором автопілота. Пишіть у коментарях, який автопілот ви використовуєте та чому. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропустіть нові відео про дрони та ArduPilot.